Побічна дія – смерть. Годний препарат, годний.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку річ, як інструкція до ліків.
Про цікаві факти, які ви знали або не знали про ліки.
Так як вам заходить більш розважальний формат, дане відео буде у форматі пацієнт-лікар.
Нам знадобиться
Не пише? А, щас.
Доктор, ви мені таблетки прописали від глистів. Я тут почитав інструкцію. Я не поняв, ви кого травить собрались, мене чи глистів?
Пацієнтів часто жахає величезна інструкція до ліків. Ще більше лякає велика кількість побічних дій. Дійсно, великий список побічних дій може свідчити, що препарат токсичний. Однак, частіше це говорить про те, що даний лікарський засіб всебічно досліджено. І кожну побічну дію, яка трапилась один на мільйон, зафіксовано. Тому не бійтеся великих інструкцій. Навпаки, бійтеся малих інструкцій, де мало зафіксовано побічних ефектів, а ще гірше, де прописано загальні фрази, такі як індивідуальна непереносимість лікарського засобу, алергія, сухість у роті. Це свідчить про те, що вірогідніше всього цей препарат не досліджувався або являється фуфломіцином.
До речі, ви помічали, що у препаратів для крапанини практично нема побічних ефектів? Співпадіння? Не думаю. Доктор, я вас просив виписати мені клосарт, а в аптеці дали пресартан. Переписуйте рецепт.
Зараз розберемось у назвах препарату. Перша міжнародна непатентована назва. Це назва молекули або діючої речовини. До прикладу, клопідогрель. Компанія, яка синтезувала препарат, дає їй свою брендовану назву. У випадку з клопідогрелем – Плавікс. Пізніше інші фармацевтичні компанії купують формулу даної молекули і використовують її під іншими торговими назвами, такі як Тромбонет, Атрогрель та інші. Але діюча речовина там однакова. Є ще хімічна назва, але для нас вона не має ніякого практичного значення.
Олександр Іванович, ви мені там сказали три ампули змішати в одному шприці, а воно піниться, шипить і почало нагріватись.
Чо страшного? Скажи дякую, що в шприці, а не у вені.
Категорично не можна змішувати препарати в одному шприці, якщо це заборонено інструкцією. Лікарські засоби – це хімічні речовини, і цілком природньо, що між собою вони реагують. Так само в організмі різні лікарські засоби можуть між собою взаємодіяти. І це обов'язково має бути зазначено в інструкції. Якщо ні, то А. Препарат недосліджений, і ви приймаєте його на свій страх та ризик. Б. Він дійсно ні з чим не взаємодіє, транзитом пройде ваш організм і попрямує прямиком в унітаз. Також звертаємо вашу увагу на таку річ, як передозування препаратів. Наш організм перебуває в стані рівноваги. Це унікальна самовідновна система. А хімічні речовини можуть або посилювати певні дії в організмі, або послаблювати, але ніяк їх не нормалізують. А тому при передозуванні лікарських засобів від тиску очікуйте, що тиск впаде нижче норми. З даного правила випливає наступне. Оскільки лікарські препарати на наш організм впливають зі знаком плюс або мінус, вони зобов'язані мати побічні ефекти. Що шукаєш?
Транспортир. Лікар сказав таблетку поділити на одну третину.
Читайте інструкції перед використанням. Не можна відкривати вміст капсули, тому що вона захищає ліки від вмісту шлункового соку. Те ж саме стосується таблеток, які вкриті оболонкою. Їх не можна ділити. Не рекомендовано ділити таблетки, які не мають поділок. Не можна давати дітям поділені або подрібнені таблетки. Для них є окрема форма – сироп чи суспензія.
Алло, алло, Галя? Була у доктора Галя. Такий молодець. Призначив крапанину от всього. Гепатопротектор для печени, хондропротектор для суставов, ангіопротектор для сосудов. І оце саме головне, церебропротектор для мозгов.
Протектор – це неофіційна назва, яка означає, що даний препарат захищає орган. Наприклад, еналаприл в малих дозах захищає нирки від судинних проблем, а отже має нефропротективні властивості. Однак, якщо ви бачите, що препарат називається ангіо, гепатопротектор чи нейропротектор, то він в кращому випадку вітамін чи БАД, а в гіршому фуфломіцин.
Отож, як резюме, не займайтесь самопризначенням і завжди читайте інструкцію до ліків.
І саме головне, не соромтеся задавати питання своєму лікарю, якщо вам щось не зрозуміло.
Такі от цікавинки можемо знайти в інструкціях до ліків. Якщо відео вам зайшло, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте дзвіночок і пишіть в коментарі, про що ще ви б хотіли б від нас дізнатися.
Ну. Стоп. Стоїть. Щоб так усіх. Кажи. Це свідчить про те, що вірогідніше за все.
Да.